Сповідь грецької традиції, вона дуже важлива тим, чим? Коли, наприклад, як ми в Україні сповідаємося, як я сповідався колись, приходимо до священника, дві хвилини. Бере наш ми списочок і по списочку чітко, я то, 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 то. Священник говорить: о, молодець, прощаються тобі гріхи, іди не гріши. Добре. Що я з цього всього зрозумів? Ну добре, я проговорив свої гріхи. Священник мені прочитав якусь молитву. А де є поняття по кожному гріху, що я зробив? Де саме оця терапія? Наприклад, ми приходимо до лікаря. Так, лікар, в мене болить зуб, в мене болить голова, в мене болить, значить, серце. Що мені робити? А, я тобі випишу зараз рецепт, бери ті таблетки і приймай. Але,
Так також буває.
але, наприклад, коли ми приходимо до лікаря, і лікар все-таки поговорить з нами і скаже, так, тобі того не треба, тобі того не треба, голова тебе болить від того, від іншого, тебе там серце болить від зовсім іншого, то, то, то не треба, то не треба, то не треба, а от тобі треба тільки одну таблеточку, все, більше нічого не треба. А, одну тільки таблеточку. Ну, все, супер, я йду спати. Е, а тут виходить, що ми прочитали, перелік зробили гріхів, і заспокоєння в тому плані, якому, що ми не, не, не отримали роз'яснення по, по кожному гріху, що ми сказали, якоїсь терапії. Коли ми приходимо до лікаря, лікар каже, так, значить, у тебе така проблема, добре, такі в тебе, значить, є такі симптоми, ага, значить, це, напевно, треба в тебе це, значить, зробимо якісь, значить, зараз аналізи туди-сюди, подивимося, що воно, на що воно впливає, туди-сюди. І йде якась певна терапія. Проговорення з лікарем наших проблем, нашого здоров'я, то все. Відповідно, так само тут відбувається і в духовному житті. Ми лікуємо свою душу, яка є набагато вища від тіла. І коли ми говоримо з священником по кожному питанню, по кожному, по кожному грісі, якийсь, він роз'яснює нам, з чим це зв'язано, як це зв'язано. Ми, ми починаємо розуміти більше набагато, ніж то, що ми просто проговорили і потім казати, а що я поняв, нічого не поняв. Ну добре, я проговорив, він мені прочитав молитву, і я пішов. А я щось зрозумів від того? Нічого не зрозумів. Якесь усвідомлення чогось? Нема. Відповідно, тим, оця от саме, власне, Традиція, яку ми прийняли від Візантії, яку ми, яка в нас з часом втратилася, вона була правильна. Тим, що, наприклад, я скажу свого досвіду. Я, я коли приїхав, значить, в Грецію, до чотири роки перебуваючи в Греції, в мене було таке, таке, так само супротив. Я не приймав взагалі його там сповідь, там щось. Там це, прийшов, так, от відтарабанив, там то все, прочитав молитву, все, я собі на птиця. І як це так може бути, типу, причащатися без сповіді, це нереально, це взагалі, це, як це можна, це взагалі якісь вони там взагалі ліберали, ті греки, взагалі. Але коли я зрозумів, що все-таки е, один такий владика там був, старенький, він мені каже, що у вас проблема в тому, що ви злили в одне два різних таїнства. Таїнство причастя, таїнство сповіді. Це два різних таїнства. І потім е, я взяв такий е, додатковий предмет по, саме по духовному житті, по сповіді е, в одного викладача, який потім став моїм духівником. І там якраз говориться про те, що е, кожну людину повинен вести якийсь педагог, духівник. Людина, яка веде за руку. Оце називається педагог. Тобто людина, яка веде людину за руку до школи. Оце означає саме педагог. І в кожній, в кожній людині повинен бути цей, цей педагог, тобто цей, ця людина, яка його веде в духовному житті. Е, постає питання, чому ми, наприклад, повинні ходити до священника? Можна стати перед дзеркалом, сказати так, от, Василю, я от знаю свої гріхи, проговорити, все, нащо мені Бог? Але тут якраз, власне, в тому е, небезпека. Бо, наприклад, протестанти вони так і роблять. Прийшли, значить, проговорили собі там свої проблеми, і все. Звичайно, ніякого заспокоєння не буде, і це нереально. А, але ми приходимо до священника, по-перше, ми як сказали, що це є таїнство. По-друге, це те, що ми, наприклад, приходимо до людини, яка в духовному плані більш має досвіду більше. І третє питання, третій момент, це є коли ми смиряємося перед якоюсь людиною.
Не просто ми собі там думаємо тут, сюди, а ми... Нам тяжко сказати гріх свій, ну тяжко, бо там буває різні гріхи, бувають такі все. І прийде до священника сказати, там, ну, стидаємося, це все там. І оце саме власне смирення, чому воно, чому воно важливо, це смирення? Чому? Тому що диявол, який нас оплутує наше життя, він каже, та не йди до того священника, нащо там сповідатися в нього, він там взагалі сам людина, що там до нього йдеш сповідатися. Лишися того ровера і та йди собі спокійно собі по життю та й все. І коли ми все ж таки переборюємо це, йдемо до священника, ми смиряємося, а диявол смирення не переносить. Для нього це як, от, як оце дим для бджіл. Він не переносить оцього поняття смирення. Саме тому що в нього смирення як такого немає абсолютно. Тому що він хотів поставити, як ми сказали, трон вище Бога. Відповідно, він смирення в нього нема, і він сказав проти, виступив проти Бога. Відповідно, на сьогоднішній день він залишається в цій гордості, і смирення в нього немає. Щоб сказати, типу, Боже, прости мене, я згрішив, верни мене до, до мого першого стану ангельського. Він цього не зробить ніколи. І саме коли ми а, маємо якісь, проти когось якусь злобу, якусь ненависть, туди-сюди, і підемо до священника, або навіть до, до, до тої самої людини, скажемо, прости мене, вибач за те, що я тебе там образив, або щось зробив, хоп, оце от стан такий, оцей злоба, ненависть, це все пропав. Чому? Ми вийшли з-під влади диявола. Диявол, не переносячи оцього смирення, для нього це як, це як якийсь, наприклад, там, як якесь багно, там, якесь таке щось смердюче, щось воно смердить для нього, він не переносить смирення, він зразу тікає зразу. І коли ми смиряємося перед священником або перед якоюсь людиною, він зразу пропадає. І забирає свої оті щупальця і забирає свої ті паутини. Коли ми, звичайно, говоримо це перед людиною, наприклад, просимо прощення, ну це дуже добре, це правильно. Але другий момент важливий, коли ми це говоримо священнику, І тут дуже треба зрозуміти один важливий момент, що таїнство сповіді – це є таїнство. І ми сказали, що таїнство – це є присутність самого Христа на цьому таїнстві. Коли, наприклад, це сповідь, коли, наприклад, приходить людина до священника, то священник, помолившись перед сповіддю, і в цей момент приходить сам Христос. І Він невидимо перебуває між тим, хто сповідається, і між священником. І тому, коли ми проговорюємо якісь свої певні гріхи, і коли священник читає молитву, прощену молитву, відповідно, в цей момент Христос тримає руку, діючи через священника, тримає руку на цій людині і забирає в неї ці гріхи, які вона зробила. І не тільки просто ми покаялися в цьому гріху, перед, наприклад, перед якоюсь людиною, і вони нам прийшло якесь заспокоєння. А цей гріх, як гріх, він просто вичеркується. Е, якщо, наприклад, сказати так чисто по-простому, то дьявол сидить, наприклад, і кожну, за кожною людиною він записує, так, той зробив той гріх, він записав, той зробив. Ну, це так, я, я так, скажімо, по-простому говорю, звичайно, це не так, тому що це просто для нашого розуміння більше, що ми розуміли. Значить, то він записує, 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 і коли, наприклад, ми сповідаємося, то ті всі його ті писанина та все, вона пропадає. Була така цікава історія, значить, одна людина померла, вона зробила якісь певні гріхи. І коли вона ці гріхи зробила, вона все ж таки пішла і покаялась перед священником, священник почитав молитву на прощення. І коли він помер, він почав проходити ті митарства. Митарства такі якісь певні ступені гріхів. І дьявол сидить там, значить, відкриває ту свою, значить, той книжку, і так каже, так, Василь, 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 тут, ага, ага. Відкриває, значить, на сторіночку Василя, а там тих гріхів нема. І все, нічого того нема. Чиста сторінка. І так хоп-хоп. А де воно? А його нема, тому що ми посповідалися цьому гріху, і ці гріхи просто пропали. Господь їх забрав. Все.